Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні ми вирішили торкнутися теми турботи про природу в кожній деталі годинників. Так, вам не почулося, бренди, особливо з преміальної категорії, все більше переймаються екологією. Хоч об'єми потрібної їм сировини на кшталт металів або полімерів не порівнянні з такими обсягами, як, наприклад, в автомобільній індустрії. Тож продемонструємо ці слова на конкретиці від 5 виробників. Так, BREITLING у своєму арсеналі має футляр для годинників, що на 100% виконаний із переробленої пластикової тари. Якщо клієнт хоче звичайну коробку, йому ніхто не відмовляє. В межах таких продажів йдуть чималі відрахування до одного зі швейцарських екологічних фондів. Крім того, компанія оптимізувала логістику, що дозволило знизити викиди СО2 при транспортуванні продукції. До того ж, BREITLING славетна виробленням ремінців із перероблених матеріалів. Ця тема досить важлива, оскільки зараз світ все більше почав засуджувати використання натуральної шкіри. Для CITIZEN екологічність – філософія існування, і вона найкраще читається у фірмовій технології EKO-DRIVE, що передбачає використання енергії сонця для роботи механізму. Цей революційний задум дозволяє носити наручний аксесуар без заміни батареї до 20-25 років. Середній термін роботи без додаткової зарядки від сонячного акумулятора складає 180 годин. Таким дієвим чином зменшується засмічення середовища відпрацьованими батарейками. Все геніально просто. До речі, ще одна данина довкіллю від CITIZEN – колекція AMBILUNA, яка натхнена чотирма стихіями. Циферблат відтворює структурне забарвлення крил метеликів, що мерехтять під впливом світла. З думкою про майбутнє, ремінець у моделі частково виготовлений із переробленого одягу та пластикових пляшок. Certina взяла курс на збереження популяції морських черепах. Цей маніфест відображений у лінійці DC Action Diver, задня кришка годинників якої прикрашена логотипом організації Sea Turtle Conservancy, де лого у вигляді черепахи вибране як символ максимальної міцності та довговічності. Частина прибутку від продажів DC Action Diver направляється до Sea Turtle Conservancy. Група Timex запропонувала свої перші екологічні годинники світові у 2019 році. Їх розробляла субпідрядна марка Vincent Berard. Ухил був взятий на відмову від шкідливих батарейок. Ремінці були змінні, виготовлені з перероблених пет-пляшок, вінтажної шкіри, яка забарвлюється органікою. Окремо виділимо деревину Нуо. Це запатентований матеріал із тонких листів дерева, оброблених лазером. Увага до екології стала ключовим показником преміального статусу в очах сьогоднішніх споживачів і додає вартості годинника емоційний капітал.
Наша пропозиція адресована сучасному позитивно-зеленому бізнесові, який чутливий до впливу на навколишнє середовище та шукає нові бренди, щоб висловити свою індивідуальність, казав Паоло Морай, президент і виконавчий директор Timex Group Luxury Division. Також цікаво відзначити, що бренд співпрацював із компанією Treedom, котра саджала дерева після продажу кожного із тематичних годинників. Apple заявляє, що хоче досягнути нейтрального рівня викидів вуглецю до 2030 року. Компанія використовує у виробництві все більше перероблених матеріалів, що дозволяє зменшити кількість споживаної енергії. В Apple дуже прихильно ставляться до відновлюваних джерел енергії, зокрема сонця та вітру, під час всіх етапів роботи над своїми творіннями. Техногігант інвестує у відновлення природних екосистем і лісів для деревозаготовлі, щоб зберігати місцеві традиції та сприяти очищенню атмосфери від надлишку вуглецю. Хоч заходи у виробників годинників у більшості схожі й, так би мовити, досить малопомітні, але вони величезний крок для збереження природної краси та наших звичок життя. Ось кілька фактів про антропогенний вплив у буквальному сенсі породжений людиною на біосферу. У Європі швидше, ніж у будь-яких інших місцях на планеті, зростають температурні показники, а це означає, що спека ставатиме більш смертельною. За висновками американських та африканських кліматологів, через 50 років людство ризикує зіткнутися з 10 тисячами нових вірусів. Вони є і зараз, але поки передаються лише між тваринами, а вони через навколишні зміни можуть шукати інші зони для життя, які з високою ймовірністю заселені людьми. Зростання рівня хвороб у такому випадку невідворотнє. Моделювання показало, що через зміни клімату близько 21-34% регіонів Землі бачитимуть менше радужних днів, а от решта 66-79% місць зіткнеться з їх збільшенням. Коли одні ламають, то інші відбудовують, навіть за допомогою годинників. Зробіть свій внесок у природу і ви, завітавши до мережі магазинів DEKA, де вам підкажуть найліпші екологічні варіанти, що пасуватимуть вашому стилю та радуватимуть око. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал, пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.